Трішечки нічного Мінделу вам. Вечірнього. Вечірнього Мінделу. Стрічку. Мене звати Жоана. Я живу в країні Кабо-Верде. І
Чао, чао.
Чао. І знімаю блог про цю країну, про життя, різні красиві місця, цікавинки. І також мій гумористичний блог, всього, всього потрошки. І сьогодні ми з вами гуляємо. Я, як завжди, завжди грузила відео в кафе «Рояль». Тут, бачите, такі от прикольні чувачки танцюють. Це зроблено із місцевих матеріалів, тому дуже цікаві речі. Такі от аборигени. Тут було плем'я Мандінга. Ще колись, ну, з Африки. Кабовердійці — це суміш африканців, десь 60%, і європейців. І також дуже сильна єврейська присутність тут. Бачите? Мандінга. Тому так. Такі от сувенірчики. Є, звісно, і китайські, але є зроблені тут в Кабо-Верде, і з Африки дуже багато що є. Я надаю перевагу речам місцевим. Таке. Тут, до речі, відкрито. Відкрито ще тут такі от сук. А, і тут темно. Тут уже темно. Кабо-Верде дуже безпечна країна, прямо дуже. Одна із найбезпечніших в світі. Тому тут можна ходити навіть вечором з телефоном, з купою грошей в руках, якби ж вони були ще. Як гарно, бачите? Це центральна вулиця Мінделу. Вона в народі називається Руа де Лішбоа. Вулиця Лішбоа. Тут на ній, бачите, аптека одна, друга. 10 островів наших. Кабо-Верде говорять креольською мовою. Це діалект португальської. Офіційна мова португальська, але багато людей, більшість людей говорить креольською.
Мова побуту креольська, рідна мова кабовердійців. Але португальську всі знають, всі розуміють. Ой, cuidado. Cuidado на кох. Я вже теж починаю говорити креольською. І так ми живемо. З цією країною мене пов'язала доля, коли мені було 14 років. Бачите, як тут гарно. Оренда житла в Кабо-Верде в 2-3 рази нижча за оренду в Португалії. Тому тут досить комфортно жити. Роботи не вистачає для всіх, але хто працює на фрілансі, ще на чомусь такому, то досить комфортно жити. Цілий рік комфортна температура. Бачите, наше кафе «Рояль». Красива будівля. Я тут часто, часто, тут я часто публікую свої відео, бо тут якість інтернету просто нереальна. Просто от навіть я тут уже на цій стороні, і якість просто, просто, просто навіть тут от через дорогу Wi-Fi ловить супер. Бачите, як тут багато що є з континентальної Африки, різних прикольчиків. Ми любимо тут харчуватись в кафе, тут досить таки дешево. От я тільки що поїла разом з кавою 5 євро. Тобто основна страва, десерт і кава. 5 євро всього. Дуже свіжа риба тут. Я живу в Кабо-Верде 3 роки. Я була практично на всіх островах. Всі острова дуже красиві. На острові Фогу є величезний вулкан. Там люди трошки меркантильні. Отака от вада на Фогу. На Санту-Антау, це острів біля нас, самі добріші люди.
Самі такі доброзичливі. Але взагалом Кабо-Верде класно. Наша гора Лице. Так, я трошки офіційно почала, друзяки. Я гуляла. Як гуляла, була на консультації у лікаря. Зараз шукаю дерматолога. Отут станемо, тут такий красивий вид. Була на консультації в дерматолога, у мене одна родимка почала свербіти. І я хочу її видалити, тому що це небезпечно, на сонці особливо. Вона на лобі. Таке місце, яке найбільш, як сказати, ну, найбільш потерпає від сонця. Який смачний вечір. Я видаляла вже зуби тут в Кабо-Верде. Зуби під загальним наркозом. Я дуже боюсь наркозу. У мене просто паніка. І я завжди вже з 20 років я роблю зуби тільки під загальним наркозом. І тут мені вийшло, здається, тисячу. Ой, яку тисячу? 140 євро десь, 130-140 євро видалення зуба під загальним наркозом. Навіть дешевше, ніж в Україні. В Україні це виходило десь 160. А от родимка тут буде навпаки дорожче. Тобто щось дешевше, щось дорожче. Не подобається мені ця родимка, буду я її видаляти. Цей лікар не робить такого. Я буду шукати інший салон, має бути тут. Пройдемося, прогуляємося. Зараз вечір. Така от виставка картин різних. Бачите, красивих. Експозиція. Безкоштовна. Мені подобається Кабо-Верде, що тут дуже багато що безкоштовного. Красиво, правда? Такі от вітражі. Такий дворик, бачите. Виставка фотографій квітів кабовердійських.
Вау! А це пам'ятник Сезарії. Вау! Як класно! Видатна співачка Сезарія Евора, яка була дуже відома у всьому світі. Вона виступала босоніж. Я не можу заспокоїтись. Зараз треба когось покликати, не сфоткати. Це, здається, Мануел Діновиш. А це Бана. Теж раджу музику Бани, вона дуже така прониклива. У нього дуже проникливий голос, такий незвичний. А Сезарія така, як вона була насправді. Боса з кулоном на шиї. З кульчиками. І завжди з годинником. Боса. Вона виступала завжди босоніж. Сіз. Сезарія Евора. Яке класне місце. Вау. І головне, безплатно. Класні речі завжди безплатні. Я скільки всього доброго отримую в Кабо-Верде, що інколи ми робимо з мамою безкоштовні якісь смаколики, щоб пригостити наших друзів, знайомих, бо і до нас гарно тут ставляться. Ця країна вчить добру. Зараз я попрошу когось сфоткати мене. Дивіться, який вечір красивий у Мінделу. Як виглядає гора. До нового відео.